Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
восьмого листопада на Закарпатті хмарно з проясненням, часом дощ. Вночі та вранці місцями туман. У гірських районах на дорогах ожеледиця. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від чотирьох тепла до одного морозу, вдень п'ять-десять тепла. У горах мокрий сніг та сніг. Вдень від трьох тепла до двох морозу. Ужгород хмарно з проясненням, вночі слабкий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень вісім-десять. У Великому Березному хмарно, часом дощ з мокрим снігом. Температура повітря вночі до двох тепла, вдень до шести. У Перечині хмарно, часом дощ. Температура вночі від нуля до двох тепла, вдень до шести вище нуля. У Міжгір'ї хмарно, місцями дощ та мокрий сніг, вночі від нуля до трьох, вдень три-п'ять. У Воловці хмарно, часом мокрий сніг. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень плюс три, плюс п'ять. У Мукачеві хмарно, місцями дощ, вночі два-чотири тепла, вдень до восьми з позначкою плюс. У Сваляві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі від нуля до двох тепла, вдень чотири-шість. У Тячеві хмарно, протягом дня дощитиме. Вночі стовпчик термометра підніметься до двох вище нуля, вдень до п'яти. У Хусті мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі від нуля до двох тепла, вдень плюс чотири, плюс шість. У Виноградові хмарно, місцями дощ, вночі від нуля до двох, вдень п'ять-сім із позначкою плюс. Берегово хмарно, місцями дощі. Вночі стовпчик термометра підніметься до трьох вище нуля, вдень до семи. В Іршаві мінлива хмарність, часом дощ. Температура повітря вночі від одного до трьох тепла, вдень чотири-шість. У Рахові хмарно, подекуди мокрий сніг, туман. Вночі від мінус одного, вдень до плюс одного.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.